Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", розділ 5, частина 3. Про греків точно не знаю, а як горів острів у війну, сам бачив. Невже не повернеться Петро, як гадаєш, чоловіче добрий? Гість розітер віспини на впалих щоках, що досі зберігали сліди колишньої повноти. І право не знаю. А я знаю, що прийде, упевнено сказав старий. Давай отак будемо міркувати. У 45-му кінчилась війна. Доки те, се, уже й 46-й. Повернувся Петро мій додому, хати немає, хазяйство розграбоване до цурки або спалене. Чим у першу руку він займеться? Звісно, хату поставить, лад наведе, садочок посадить. Це років отако на 5 роботи. А там і женитись пора, щоб не припізнюватись. Знову затримка, діти підуть, їх доглянути треба, до уму-розуму довести. Не встиг заєць скікнути, дідом мій Петро став, а не дарма кажуть, що свої діти не діти, а онуки ото вже діти, і онуків треба до пуття довести. А роки йдуть, не стоять, тільки коли онуків виростив мій Петро, коли у життя взяв, що мав, і життю віддав, що треба, коли дорога вже під гору котиться, починає чоловік назад озиратись в молоді літа, на батьківську хату, де коріння його. Ось тут і згадається моєму Петрові і острів, і 17-та батарея, і як його пораненого підібрали, і як Палашка відволала його. Все згадає і потягне його сюди так, що сон і апетит втратить. Отоді й приїде. Чи сам Петро, якщо смерть його минула, чи хтось з тих, хто плавом рятувався. Хтось та приїде, обов'язково. Шкода, можу не діждатись, а так хочеться, чим більше років з тієї ночі минає, тим частіше бачу, як острів горить. Старий ще раз налив з кінви легенького виноградного вина і випив, але гостя не припрошував, нехай п'є горілку. Не <clears throat> думай, розвезло, мовляв, старого оте зілля, той розбазікався. Давно ні з ким не говорив отак у смак. А воно, брат ти мій, людина живе доти, доки має з ким і про що говорити. Як не маєш що розказувати, кому ти потрібен? Слухай, дід узяв гостя за плече і повернув до себе, і від того несподіваного жесту незнайомець мимоволі здригнувся, ніби заскочений на чомусь негарному, та одразу ж опанував себе. Бачу по очах, що тобі у мене сподобалось, ось і залишайся. Помру – поховаєш. Не потерпай, мороки тобі не завдам. Могилу давно собі викопав. Отам, за городом, біля Палашки. Там і дід похований, і домовина готовенька, пофарбована. Адже не смійся, брат ти мій, коли отак живеш на відшибі, людей Тижнями не бачиш, то хочеш чи не хочеш, а й про домовину треба дбати, щоб людям не в тяжкість була твоя смерть. Живи в мене, хочеш на сонці вигрівайся, хочеш у степ іди гуляй, рибку в морі або лимані лови на забаву. Одне тільки прошу, щоб терпеливо слухав, коли розбазікаюсь, як оце зараз. Людині треба, щоб її хтось слухав. А як же? І прийшлий залишився, охоче порався по господарству, відновив хату, перекрив дах, а часом смажив на сонці бліде і рихле, ніби зморщений огірок тіло, або йшов у лиман водити таранів. Раз на тиждень, коли й рідше, перепливав човном на протилежний берег лиману. Човен припинав до причалу товстим ржавим ланцюгом і замикав, а сам з кошиком, плетеним з лози, йшов на гору в місто купити дещо з провізії – хліба, крупів, борошна, олії, а також мила, сірників та гасу. Електрики у старого не було. А вже холодне дихання моря нагадувало про грядущі осінні й зимові вечори. Треба було запастися гасом. Дідові безкінечні балачки про своє життя, а найбільше про палаючий острів, так остогидли прийшлому, що, вирушаючи човном до міста за покупками, він не знав, чи повернеться назад, чи не пошле старого з його халупиною, могилою і домовиною під три вітри. Але в місті під час ходіння по крамницях безпричинна озлоба поволі вичахла, і старий з його балачками здавався вже не таким надокучливим, і халупина пристойною, а головне, куди він піде проти зими, де знайде пристанище. До того ж відчував незрозумілу глуху неприязнь до міста, його метушні, людей. Всі кудись спішать, у кожного є діло, кожного хтось жде. Саме оце життєва впевненість городян його просто лютила. Може, що самого ніхто не жде, крім балакучого старого в одинокій хатині на березі. І чим довше він блукав міськими вулицями, тим більше клекотіла в його душі необорима лють до цих зайнятих своїм ділом, байдужих до нього і впевнених у собі городян. Він уже спішив назад, до халупини, і навіть у тому, що дід багато балакав, тепер вбачав розраду. Нехай балакає. На старість люди стають балакучі, ніби скоріше спішать виповісти все те, що їм здається значним і вартісним, щоб хоч щось залишити по собі. Аби лише не розпитував у нього, розповідати про себе незнайомець не збирався. Остигало сонце, море шуміло сильніше і погрозливіше. Його дужчі зітхання чулися тепер у халупині день і ніч. Зима здалася старому короткою, як літня ніч. Зате його пожильцеві така довга, як пісня пастуха з каракумської пустелі.